Добрий день. Мене звати Дар'я Селіванова, я психолог, дитячий психолог, психотерапевт та керівник психологічного центру «Без паніки». Я маю вищу психологічну освіту і я сертифікований гештальт-терапевт. Однак у своїй роботі я також використовую техніки з когнітивно-поведінкової терапії та терапії прийняття відповідальності. Я практикую вже 16 років та 7 років керую своїм психологічним центром. Мені завжди було цікаво спостерігати за людьми. Коли я бачила проблеми інших людей, мені хотілося допомогти їм знайти правильний спосіб їх вирішити. Інтерес до переживань інших людей, а також бажання навести лад у своїх власних почуттях привели мене свого часу до навчання на психолога. По-перше, я консультую батьків та допомагаю їм налагодити стосунки з дітьми. Найчастіші запити – це непослух, відсутність розуміння, дитячі страхи чи некерована поведінка. Зараз я ще вчу батьків, як допомогти дітям пережити жахи війни. По-друге, я працюю з дорослими і можу бути корисною тим, хто страждає від тривожних розладів, панічних атак, фобій, депресивних станів. Зараз до цього списку додалося ще й посттравматичний стресовий розлад, адаптація в новій країні, тривога про близьких. І по-третє, я проводжу тренінги та лекції для компаній. З задоволенням навчу ваших працівників, як справлятися зі стресом, прокрастинацією, тривогою та іншими проблемами. Я уважна, іноді бешкетна та люблю підтримувати. Я не схильна до засудження чи оцінок. Скоріше більш люблю свободу та сміливість. Для мене неприпустимо робити на клієнтах гроші, призначати психотерапію там, де немає потреби. Не люблю байдужості та непрофесіоналізму. Війна навчила нас, що людське життя тендітне і при цьому неймовірно цінне. Проживіть своє життя так, щоб це було саме ваше життя. Я готова допомогти вам у цьому.